А, вдалині видно оперний театр. Ми на вулиці Лесі Українки йдемо з кінця вулиці в напрямку до початку. Ну, до самого початку не підемо, повернемо. Праворуч, бачите, це Українська академія друкарства, колись поліграфічний інститут. Ліворуч архів. А далі вже починаються житлові будинки. На перших поверхах кафе, ресторани, як це часто буває у Львові. Лавочки стоять посеред вулиці. Та, звичайно, посеред вулиці, бо вулиця пішохідна. Теж неодноразово бачив ці лавочки в інтернеті, хтось викладає фото і пише: а посмотрите, а во Львові лавки поставили. Ліворуч кориця, студія релакс-масажу. А і що, і будемо йти в напрямку десь до більш людної частини центру. Праворуч географічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Тут десь колись була студентська їдальня, але я вже її не бачу деякий час. Ну і бачите, отак без поспіху, 2 хвилинки. Яка прогулянка. Гарно. Людей не видно. А от ліворуч училище Львівської сфери послуг. Танте Софі. Повернемо, напевно, на Друкарську і вийдемо так на площу Ринок. Лицаря всі бачите на третьому поверсі. Бачите, на нього мало хто звертає увагу. А навіть це на Вірменську, з Краківської вийдемо на площу Ринок.
Ні, ну там де.
Нема черги сьогодні. Та нікуди нема черги. Не тільки в газову лямпу. Що, день вихідний, пора обідня. Ну що, ходимо, дивимося на місто. Не завжди буде можливість отак побачити гарно будиночки, щоб ніхто і нічого не заважало їх побачити. А, туди вірменський дворик. Сьогодні не будемо заходити, ми його теж регулярно показуємо. Вулиця Краківська. Попереду нас. З Вірменської повернемо ліворуч. Пройдемося в напрямку до площі Ринок. Ця вулиця більш жвава зазвичай. Особливо в тій частині, де вона виходить на площу Ринок. Лев, віслюк, миша, <laughs> лисичка, ще один лев. Всі наші знайомі, ми з ними вже віталися. А, і що, йдемо подивимось на ведмедика. Сподіваюсь, хоч сьогодні біля ведмедика хтось таки фотографується. Ведмедику не скучно.
Даємо всі. Швиденько, дівчата. Так, наша група, будь ласка.
Ось сонячний день. І гарніше, і людніше.
Ай-яй-яй. Та чого це так гарно виходить? Сонце світить.
Лютий. Холодно. Вам не видно, що холодно, то хіба мені видно, що холодно. Так, пішли далі. Треба випередити цю екскурсію. А от ми пішли знову до вулиці Друкарської. Домініканський собор вдалині видно. А я озирнемось, подивимось площа Ринок.